Усім добрий день! Ви на каналі Прикраси від Уляни. В сьогоднішньому відео я хочу вам показати е, дві прикраси, які я зроблю, планую зробити. Е, ось до першого такий матеріал я підібрала, це буде намисто. Ось такі скляні намистинки. Тут ось такі дрібненькі гранені, ось такі бочечки. Ось. За кольором всі вони начебто підходять один до одного. Колір такий, бачите, зелені, так, такі темної м'яти, напевно, я б сказала. Ось. І ось таку я підібрала фурнітуру до цих намистин. Це така фурнітура з патиною. Е, так, зараз сюди. Ось такі конектори. Бачите, патина і золотистий тут колір присутній. Ось такі намистинки, ось такі шапочки. Мені здається, це дуже гарно підходить. І ще ось такі в мене диски. Оці вже більш такі тут, начебто і мітання, начебто теж таке тут золотисте трішки і патина. Ось, ось це якось я буду об'єднувати, скоріш за все. Ну, можливо, і не всі. Можливо, ще щось, якісь компаньйони підберу. Це все буде в процесі. Ви, звичайно, побачите результат. А зараз я ще вам покажу, який матеріал і яку я прикрасу хочу ще зробити. Ну, ось це матеріал я виклала для другої прикраси, а це буде в мене сотуар, планую я зробити. Е, ось така підвіска в мене є, така, я б сказала, брутальна. Це камінь аметист і е, метал колір міді. Е, є ось такі намистини овальні, ось такий аметист, такий гранений, гарні такі поблискують так гарно. Е, є ось такі, це десять міліметрів, ось такі. Ну, за кольором ці більше підходять, але нічого, що ці світліші. Я думаю, що вони також підійдуть до цієї підвісочки.
І ось такі деталі кільця, ось такі мідного кольору, такі намистинки. Я думаю, їх використати в сотуарі. Ну і, можливо, ще щось буду підбирати і зараз буду обдумувати, що ще буду додавати до сотуару. Так що ось такі плани в мене. І ви, звичайно, побачите ці дві прикраси, які я зроблю. От зараз за мить все і побачимо. Ну ось, дівчатка, таке вийшло в мене намисто. В принципі, я собі так його і уявляла, так хотіла зробити. Декілька тут, бачите, нюансів ще додавалось. Це е, в першій низочці ось такі підвісочки додавала. Вони теж, бачите, е, патина така із золотистим кольором, е, як і в конекторах, ось цих намистинках. Ось, якщо ближче я вам покажу, в центрі там візеруночок є в цій підвісочці. І на закінчення я для контрасту додала такі ж самі бочечки намистини, тільки такого темного кольору зеленого. Тому що якщо зробити повністю однотонно, ну, такого от кольору, то все зливається і з конекторами, якби навіть, знаєте, їх і не видно. А так мені хотілося теж виділити красу цих конекторів, і ось тому додала на закінчення темні намистинки. І якщо вам камера передає, в центрі, бачите, тут середня низочка, такі намистинки, такі як полубочечки, ну такі малесенькі. І тут от в центрі теж темніші, ніж ось ці намистинки. От вони, правда, світліші трошки за тоном, чим ось ці бочечки, але все рівно е, темніші, ніж оці. Ось такі нюанси на закінчення на пінах тут намистинки. Ну і, звичайно, як я люблю, я зробила ще ось е, таку підвісочку. Е, бачите, оксамитова стрічка дуже співпадає за кольором з оцими темнішими намистинами. Е, так, і е, тут в, до основи я приклеїла ось такі намистинки, як ось тут от тоненькі ці низочки. Ну, о, спершу я приклеюю до основи, і ось цей бантик також я приклеюю клеєм, а вже коли висихає, то я зверху ще епоксидною смолою трішки заливаю, тоді воно все тримається, знаєте, так, добряче. Ну і ось ще е, така підвісочка іде до цього намиста. Ось такий комплект.
вийшов. Ось. Можна носити підвіску як і до намиста, і як можна і самостійно. Ну, а якщо е, майбутня власниця цього намиста захоче ще і сережки, то в мене залишились намистинки. Ось, і я ще зможу зробити і сережки до цього комплекту. Ну, а тепер давайте подивимося, як виглядає це намисто на манікені.
Ну, ось так виглядає, дівчатка, це намисто на манікені. Ось так ближче. Ось так, якщо далі відсуну манікен. Довжина верхньої низки сорок сім сантиметрів. Гарно виклались ось ці підвісочки, доповнюється намисто, доповнює стрічечка. І все-таки я ще доробила і сережки до цього комплекту. Ось такі сережки. Я сюди такі гачечки додала. Дві намистинки, бочечки, світлішу, темнішу взяла. Ось. І ось такий вийшов комплект.
Ну і ось такий, дівчатка, у мене вийшов сотуар. В цьому сотуарі я використала всі е, матеріали, всі е, елементи, які я вам показувала на початку. Якщо роздивитися ось цю підвіску, ось ці камені е, е, аметисту, то вони є тут і світліші, і темніші за кольором. Тому я використала і намистини світліші за кольором, ось ці овальні, гранені, дуже гарні намистинки, і темнішого кольору, десятиміліметрові намистинки аметисту. Фурнітура вся е, кольору міді. До цих десятиміліметрових я додала шапочки і сніжиночки на намистинки. Ось такі кільця, такі як е, косичка, так, якась сплетена, я використала. І ось ці такі намистинки плоскі, такі, як вроді, як вони, як пом'яті. Е, я, хоч довжина е, і можна це, е, цей сотуар одіти через голову, але все-таки я додала карабінчик і подовжуючи ланцюжок, для того, щоб все-таки майбутня власниця мала змогу його собі і нижче опустити, Підвіска десь в районі так грудей, трош, трішечки може нижче, а можна і ще нижче її буде і опустити. Ось такий сотуар. Більше такого, знаєте, нічого. Я ще думала, у мене є скляні намистинки маленькі, такі, е, такого аметистового кольору. Я думала взяти ось ці кільця, отак, два кільця і, як вам, ну, ось так, два кільця. Е, зараз хочу вам ось так, два кільця. І на тросику набрати м, намистинки сюди, сюди, і так три ряда зробити. І е, так, ну, таку деталь проставляти. Але все-таки, ви знаєте, я відмовилась. Ось, не знаю чому. Чомусь все-таки я відмовилась від цієї ідеї і е, зробила ось такий сотуар. В принципі, я задоволена ним, цією роботою. Ну, а тепер також давайте подивимось, як він виглядає на манекені.
Ну, ось так виглядає сотуар на манекені. Довжина цього сотуару шістдесят три сантиметри. Є ще подовжуючий ланцюжок, ви бачили, його довжина сім сантиметрів. І загалом буде довжина цього сотуару сімдесят сантиметрів. А ось ця підвісочка, якщо взяти від початку цього кільця і до кінчика, то вона одинадцять сантиметрів. От, якщо я вам зараз ось так ближче, ось, можливо, я підніму ось цю підвісочку і буде краще вам видно. Зараз ще постараюсь зробити. Хотілося мені показати, щоб ви побачили кольори, але я бачу, що все рівно темненько показує. Ось. Ну і також за бажанням, в принципі, можна зробити ще ж і до цього сутуару сережки. Можна зробити і ось таких намистин овальних, і з кругленьких, тому що в наявності в мене ще залишились і такі, і такі.
Ну ось, дівчатка, ви побачили дві прикраси на манікені. Зараз ще будуть фотографії. Ну, а на цьому я буду закінчувати. Всім всього найкращого, до нових зустрічей. Па-па! З вами була Уляна.